Друзі, усім привіт! В продажі маємо Citroen Berlingo в такому гарному кольорі, в довгій базі. Це не звичайна версія, а лонговська на шість місць на сидіннях, по сидіннях, яких є в наявності, а по документах маємо вісім місць. Тобто ще можна додатково додати два місця і буде вам е, мікроавтобус, можна так сказати. Зверніть увагу, в якому стані у нас кузов. По кузову у нас тільки оця частина косметично підфарбована, а так автомобіль весь в рідній фарбі. Зверніть увагу по салончику, в якому гарному стані та збереженому. Це у нас дві тисячі десятий рік, двигун один і шість дизель, п'ятиступенева коробка передач. І, щоб ви собі розуміли, двісті три тисячі пробігу. Так як в Україні автомобіль з дванадцятого року і один був власник знайомих, і дали такий автомобіль для продажу. Дійсно гарний, достойний варіант. Парктроніки, автомобіль чистий та охайний. Все гарнесенько обшите, колоночки, все музика, все є. Зараз покажу вам ще всередині. Також всередині все гарне, чисте, охайне, все цілесеньке. Можна сказати, капсула часу даного автомобіля такої версії. Хто шукає собі такий сімейний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.